Усім привіт! Минулого року, коли я висаджував іриси, в мене було багато запитань, багато коментарів, як доглядати за ірисами, як їх правильно висаджувати і після цвітіння, як за ними доглядати. Отож, частину ірисів я вже обрізав, підготував до того, щоб вони набиралися сили до наступного цвітіння. А тепер залишив отакий один доволі великий кущ, щоб наочно вам показати, як це роблю я. Повторюся, я не професіонал. Це я роблю так, як бачив в інтернеті, читав літературу і з свого власного досвіду. Якщо вам інформація буде цікава, не забудьте поставити свій лайк та написати коментар. Значить, ось такий от доволі великий кущ іриса. Він вже відцвів. І тепер першочергово, що нам потрібно зробити? Подивитися на такі палички, на яких були квіти, квітоноси. І шукаємо, відповідно, той квітонос в самому кінці, при землі, звідки він починав рости. І ми першочергово ось так прямо ось попри саму бульбу його вирізаємо. Він, виходить, вже відцвів, віддав свою силу в бульбу і наростив ось такі от нові дітки. Ми вирізаємо першочергово всі ось так попри саму бульбу. Ці квітоноси вже нам не потрібні, вони практично, як то кажуть, вже безтолкові. Так, і ще ось тут. Просто попри саму бульбу вирізаємо. Можна виламувати, можна ножем, можна ножницями. Це ви робите так, як вам зручно. Після чого нам потрібно зробити так, щоб кущ на наступний рік гарно цвів і не був дуже загущеним. Значить, все, що є всередині, або те, що ось так переплітається, ми вирізаємо. Нам з кожного квітоноса потрібно залишити два паростки, які будуть, відповідно, квітувати на наступний рік. Все, що переплітається, все, що залізло всередину, ми просто вирізаємо. Ось. Нам потрібно зробити так, щоб середина була вільною, щоб оці бульби гарно прогрівалися. В жодному випадку ми їх не засипаємо землею. Тепер ось ці от сильні паростки, які ми залишили, нам потрібно ось так просто обрізати, як веєр. Ось так.
Ось це можна теж забрати з середини. Воно, в принципі, теж не потрібне. Ось так обрізаємо. Раз, два. І з листочки в сторону. Цей теж можна вирізати. Все, що залазить всередину, все, що є таким дрібним, ми просто вирізаємо. Зараз в мене вже, в принципі, кінець червня, тому я вже починаю робити цю процедуру. Ці паростки, які ми зараз обрізаємо, ще до осені повипускають нові листочки і, в принципі, на осінь треба буде просто теж їх акуратно вирізати. Ось так. Добре, ми розглядаємо середину бульб. Першочергово забираємо все бокове листя, яке вже відсохло, посохло, щоб воно нам не залишало гнилі і щоб в нас бульби не почали гнити. Нам потрібно це все забрати. Якщо якийсь бур'янець попадається, все з цієї рослини ми забираємо. Ось так. Робиться, направду, дуже швидко. Якщо всередині є земля, то її варто ось так навбік відібрати, щоб усі от бульби гарно продувалися, щоб вони не підгнивали. Проте, тепер ми дивимося уважно на центр і бачимо, що і добре дивимося на наші бульби. Якщо ми бачимо, що десь є якась гниль, або десь починає бульба псуватися, отак як в мене ось тут, не боячись, ми її просто ось так обрізаємо. Якщо бачите, що ще є гниль, не бійтеся, обрізайте до того моменту, поки буде бульба ось така от світла, біла, ось так. І до того моменту, поки ви не побачите, що та частина бульби вже залишилася такою охайною та здоровою. Це дуже важливо. Все старе забирайте, нехай вона прогрівається собі добре і, відповідно, нарощує відповідну силу на цвітіння на наступний рік. Ось, в принципі, як виглядає зараз цей кущ. Після кожного квітоноса по два, інколи по три залишаю я паростки для наступного цвітіння. Ось ці от бокові молоді цвісти вони не будуть на наступний рік, а будуть цвісти аж на наступний рік. Все, що йде по колу від квітоносів в першому ряді, буде цвісти. Те, що в другому ряді, буде цвісти на другий рік. Ось таким методом і таким чином я завжди обрізаю ті іриси, які у мене ростуть. Вони за таким методом гарно квітують. Вони за таким методом догляду гарно квітують, дарують цвіт І радують око. Тому робіть так, як я, якщо вам підходить такий метод, і теж будете на другий рік з отакими красивими та великими квітами.